Солодощі, чай, кава та ще багато інших продуктів, які з Польщі везуть до України. Білоцерківські супермаркети не є винятком, адже різноманітність товарів просто вражає. Тож давайте перевіримо, скільки імпорту ми знайдемо на полицях. Перший ряд, який потрапив нам на очі, це відділ солодощів. Тут можна знайти цукерки або ж шоколад, що виготовляється безпосередньо у Польщі. На коробці смаколиків шукаємо виробника, і ось він, місто Краків. Така ж ситуація із консервацією, тушкованкою та іншою бакалією, що користуються попитом. До прикладу, квасоля. І ось ми бачимо, вона теж виготовлена у Польщі. Серед молочки, до прикладу, кисломолочного сиру, молока та йогуртів ми не відшукали польських продуктів. Натомість тверді та м'які сири мають широкий вибір. До цього списку входять ковбаси та сосиски. До імпорту з Польщі також входить ще декілька видів чаю. Ось, наприклад, знайшли ми ось такого виду і також ось такий трав'яний. Загальний кошик вийшов невеликий, але це лише один з мережевих маркетів. Тож, аби порівняти, ми вирішили завітати до місцевих магазинів євротоварів. Як розповідає продавчиня Карина, продуктів на полицях п'ятдесят на п'ятдесят, закордонних та українських, але відсоток польських та іспанських продуктів суттєво переважає.
Каву закордонну, ковбаси на, на Новий рік закордонні, повсякденні наші. Тобто тут нема такого, що переважно брали тільки таке. Беруть все, все ми возимо. Шоколад, наприклад, іспанський, дуже там без цукру, такі, знаєте, корисні шоколадки. Якщо Польща, це багато сирів. Багато сирів, кетчупи, майонези, всі ми їх знаємо, Хайнзи, Хелманси.
А ось як стверджує економістка Лідія Горошкова, Україна давно проводила взаємно вигідний обмін товарами, тож у плюсі залишались обидві країни. Та й техніку переважно купували у Польщі. Україна цілком могла б обійтися без їхніх товарів, адже більшість продуктів подібні між собою.
Те, що стосується от, е, експорту Польщі, це, це ж наш, наш, наші з вами співгромадяни також виробляють цю продукцію, яку Польща потім експортує, також має економічну вигоду від цього. Ну, я думаю, що тут не тільки я так думаю, фахівці ще звертають увагу, що на сьогоднішній день, от саме двадцять четвертий рік, е, припало якраз більш жорсткі вимоги щодо так званої зеленої, зеленого курсу у сільському, сільськогосподарському виробництві. Ці вимоги Є С щодо обмежень у використанні добрив, хімічних елементів для покращення ситуації з обсягами виробництва в сільському господарстві. Тобто оці обмеження, вони також стали не дуже зручними для поляків, в тому числі.
Загалом в Україні, крім продуктів, активно імпортують косметику, одяг та хімію. Через блокування кордону як продукти, так і інші товари дійсно затримувались, але нині все стабілізувалося, кажуть продавці. Та експерти наголошують, дефіциту товарів очікувати не варто, адже українські виробники забезпечують країну майже усім необхідним. Білоцерківці ж на рахунок імпорту реагують по-своєму. Чи купуєте ви польські товари, чи обираєте більше українські?
Українським.
А чому саме?
Ну, то Польща неправильно поводиться з нами зараз.
Не купую, принципово не купую. Я вважаю, що має бути адекватне відношення. До нас відношення, е, скажімо так, не саме тепле, тому е, не купую польські товари і е, намагаюсь взагалі. Е, жінці теж сказав, що ми не, не маємо е, бути в таких відносинах, в яких мали б ми бути з поляками. На жаль.
Ні, в українські. З деяких пор тільки українські. Не купую, не хочу.
Тобто через конфлікт на кордоні.
Позиція така, да, через конфлікт на кордоні.
Українське більше, більше всього.
Українські. А чому?
Ну, тому що любимо свою країну.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.